З усіх стволів у зоні АТО українські військові нарешті дали терористам жару. Зранку артилерія та авіація почала відпрацьовувати найбільш укріплені позиції терористів. Десантники з двадцять п'ятої аеромобільної Дніпропетровської бригади артилерією поцілили у тренувальний табір терористів. Точним влучанням знищено двісті п'ятдесят сепаратистів на околицях Сєвєродонецька в селі Воєводівка. Теж гримлять вибухи, стріляють і біля поста міста Кремінної. Як розвивались події на Донбасі після рішення президента відновити АТО, запитаємо в Олександра Моторного. Він працює навколо Слов'янська. Сашко, вітаю. Чи справді був таким нищівним удар АТО сьогодні?
Привіт, Руслан. Насправді дійсно є інформація про розгромлений табір, табір сепаратистів і, і цифру командувач Нацгвардії називає таку от приблизно, що двісті п'ятдесят загиблих бойовиків, але ця інформація потребує ще поточнення. Ну, але, мабуть, найперше, про що слід говорити, це те, що від глибокої ночі і, власне, до цієї миті у Луганській та Донецькій областях, на територіях, які, власне, потрапляють у зону проведення антитерористичної операції, які перебували донині під повним або частковим контролем бойовиків, триває планомірна, підготовлена і дуже чітко зорієнтована по цілях військова активна антитерористична робота. Насамперед мова йде про масовані дистанційні артилерійські обстріли та авіаційні удари сил АТО. Командування антитерористичної операції про конкретні об'єкти, цілі, території або населені пункти, у напрямку яких тепер працюють українські силовики, заговорило лише надвечір, коли стали зрозумілі перші якісні результати.
Значит, сегодня в пять часов тридцать минут спецподразделения Национальной гвардии, значит, вышли на исходный рубеж и приступили к взятию под контроль населенного пункта Закотное. Это базовый лагерь э, террористов. Значит, э, до этого огнем артиллерии э, этот базовый лагерь и опорный пункт был уничтожен. И сегодня с утра мы приняли, под, приняли, значит, его под контроль. Приступили к, э, к взятию его под контроль. Значит, операция закончилась в районе четырнадцати часов. Значит, э, выставлены блокпосты на окраинах э, Закотного. И э, в ходе этой операции наше подразделение потерь нет, есть трое раненых.
Окрім того, близько вісімнадцятої командувач Нацгвардії отримав доповідь від підлеглих, що гвардійські спецпідрозділи завершили якісно схожі операції по відновленню контролю над населеними пунктами Старий Караван та Брусівка. З іншої сторони, у соцмережах від самої ночі власними емоціями, враженнями, страхами або, навпаки, можливо, надіями ділилися мешканці значно більшої кількості населених пунктів українського сходу. Люди писали, що бої та обстріли тривають у Донецьку, Луганську, Карлівці, Краснодоні, Краматорську, Красноармійську, Красногорівці, Слов'янську, а ще цілій низці значно менших населених пунктів. І це далеко не повний перелік. З іншої сторони, у штабі АТО наголошують, що мають абсолютно доведену і підкріплену даними розвідки оперативну інформацію про місця скупчення та розташування бойовиків, їхні стратегічні об'єкти, табори, склади та бази. І такою інформацією діляться тепер із розвідниками самі ж бойовики.
Люди, які до нас перейшли на наш бік, активно повідомляють про те, де знаходяться ватажки угруповувань, де знаходиться техніка, про найближчі плани терористів, які вони планували.
Перша група бойовиків, які вирішили скласти зброю, це українці, які воювали під прапорами Д Н Р. Напередодні їх, так би мовити, приймали наші розвідники. За попередньою домовленістю, а самій здачі передували переговори, скласти зброю і залишити лави бойовиків планували четверо диверсантів, але у підсумку прийшли лише троє.
Наразі є інформація про те, що виявила ще одна велика група самооборонівців прийти на бік української армії. Наразі ведуться перемовини, це все має бути ретельно перевірено, обов'язково визначено з людьми, які хочуть переходити, щоб не допустити терористів на територію, яка, будемо казати, не заражена тероризмом.
Треба сказати, що більшість бажаючих скласти зброю, принаймні таке стверджують наші джерела у штабі АТО, збільшується ледь не щогодини. Є ті, хто кидає зброю і намагається тікати до сусідньої Росії. Є такі, хто шукає контактів і виходів на керівництво АТО, аби домовитись про добровільну здачу. Так або інакше, на тепер очевидно, що у рядах терористів панує паніка, і це не перебільшення. Але разом із тим не варто і переоцінювати ситуацію. Тих, хто вважає за доречне продовжувати воювати поміж бойовиків, тепер також вистачає. Мало того, очікуючи наступу українських регулярних сил, терористи добряче підготувалися.
Всі під'їзні дороги, мости, все заміноване. Навіть вчора під час руху колони були два випадки, коли підірвалися на фугасних зарядах наші машини.
Загалом від учора у зоні проведення антитерористичної операції загинув один український військовослужбовець, і ще сімнадцятеро наших бійців отримали поранення. І ще сьогодні у Донецьку загинув один із правоохоронців. А від моменту одностороннього припинення вогню українською стороною бойовики здійснювали напади і атакували позиції українських регулярних сил більше як сто двадцять разів. Не витримала дійсно чергового мінометного обстрілу минулої ночі і телевежа поблизу Слов'янська на горі, горі Карачун. Тепер її там фактично немає.
Одна з мін розірвалася поряд з тросом, який кріпив безпосередньо телевежу, і перебила його. Телевежа накренилася і під час падіння пообривала троси.
Що стосується цивільного населення, то лише напередодні у напрямку населених пунктів, принаймні на півночі Донеччини, волонтери випустили більше вісімдесяти так званих агітаційних снарядів. Всередині там листівки, в яких докладно розписано, де, якими стежками та дорогами прокладені тепер більш-менш безпечні маршрути, по яким можна залишити зону активних бойових дій, і як слід поводитись під час обстрілів або куди можна телефонувати і просити про допомогу з евакуацією. Водночас, на тепер найнебезпечнішим або, можливо, найперспективнішим для евакуації самостійної, у першу чергу, із зони боїв на півночі Донеччини залишається напрямок Краматорськ, Барвенкове і далі на Харків. З іншої сторони, чітка логістична схема із інформування, надання допомоги, тимчасового прихистку та й загалом решти найнеобхіднішої допомоги для людей, які залишають зону АТО, вже завтра, максимум у четвер, повинна запрацювати тут безпосередньо на передовій. Руслане.
Сашко, будьте обережні. Олександр Моторний про перший день відновлення бойових дій у зоні АТО.